Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати справжню святкову італійську випічку, яка називається пандоро, що в перекладі означає «золотий хліб». А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, залишити коментар та покласти вподобайку.
Насамперед приготуємо опару, яка називається біга. Для цього до миски додаємо 45 грамів борошна. Борошно я використовую "Манітоба". Підійде також будь-яке міцне борошно, тобто хлібне з високим вмістом білку. Додаємо сюди 5 грамів дріжджів, я використовую свіжі, також можна замінити на сухі дріжджі в співвідношенні 1 до 3. Далі руками перетираємо дріжджі та борошно до однорідної крихти. Ось до такої однорідної крихти перетворилося все, змішалися дріжджі з борошном. Далі додаємо сюди 30 грамів води та замішуємо тісто. Більше води, ніж чи борошна, ніж вказано в рецепті, не додаємо. Дана опара виходить досить міцною, такою досить пружньою, тому що вона, це не звичайна опара, як ми звикли, ця біга, це йде дуже густа опара. До початку замішую в мисці, а далі перейду на поверхню. Добре вимішую, розтираючи поверхню для того, щоб борошно та дріжджі рівномірно розподілилися по нашій опарі. Тісто повинно утворитися однорідне та еластичне, тобто опара наша. Продовжую ось так вимішувати приблизно хвилин 5. Ось так я натискаю і розтираю для того, щоб рівномірно розподілилися дріжджі по опарі, допоки тісто повністю не відлипне від рук. Ось так тісто я вимішувала 5 хвилин. Ось такий шматочок вийшов. Далі ще 3 хвилини потрібно, ось так відбиваємо його об стіл. Ось так. Дивіться, яке воно стало м'яке та ніжне після того, як ми відбиваємо його об стіл. Далі розплескуємо ось так тісто. Формуємо кульку, загортаючи в себе кінчики. Ось так підкочуємо. Робимо надріз. Ось так навхрест. Дивіться, як видно прошарки. Ось такий хрестоподібний надріз. Викладаємо далі цю бігу, цю опару до миски, в якій замішували, та накриваємо плівкою харчовою чи шапочкою для душа та залишаємо при кімнатній температурі. Я залишаю на ніч. Ось так залишаю до ранку і зранці буду замішувати тісто. А на другий день моя опара простояла ніч при кімнатній температурі. Гарно підійшла.
Має досить виражений аромат дріжджів.
І далі на цій опарі ми будемо замішувати перше тісто. Далі сюди до цієї опари додаємо 90 грамів борошна "Манітоба", 20 грамів цукру, 7 грамів свіжі дріжджі.
Ось так їх потрібно розкришити та об'єднати все. Та змішуємо, щоб утворилася крихта. Так буде легше дріжджі розподілити по нашій консистенції, тому що перше тісто також вийде досить густе. Ось дріжджі розподілилися по цій сухій суміші, та опара вже також перетворюється в крихту. На даному етапі нам потрібно додати 50 грамів яйця. Саме грами, тому що іншої рідини наразі в тісті немає, тому нам необхідно саме 50 грамів. Це приблизно одне велике яйце. Проте я буду використовувати ваги. Розбиваю одне яйце, в мене вийшло 50 грамів. Якщо ж у вас яйце трішечки менше, тоді бажано додати ще декілька грамів іншого яйця, тобто збити вилкою та додати ще трішечки. Якщо ж яйце завелике, то тоді трішечки забрати. Я вже знаю приблизно вагу яєць, тому одразу додаю в тісто. Якщо ж ви не знаєте, тоді робіть це в окрему ємність і додавайте окремо, поступово. Після того, як додали яйце, вимішуємо тісто до однорідності. До початку тісто буде липке, потім збереться все разом і рівномірно розподілиться. Починаю замішувати в мисці, далі перейду на робочу поверхню, відбиваючи об стіл, буду вимішувати до розбиття клейковини. Цей процес може зайняти хвилин 10-12. До початку тісто виходить досить липке, липне до рук, до поверхні, проте продовжуємо вимішувати, і воно стане більш однорідним та збереться докупи. Бачите, за допомогою шкребка собі допомагаю. Ось так, відбиваючи об стіл, вимішую до однорідності. Якщо є техніка, можна скористатись також технікою та замішувати це в комбайні. В комбайні це займе хвилин 5-7. Коли стане більш однорідним, значить все замісилося. Звільняю гачок від тіста. Повертаю назад до діжі, в цій діжі вже будемо замішувати друге тісто. Якщо робите руками, то повертаємо до миски, в якій проходила опара. Після відведеного часу тісто вже не липне до рук, стало однорідне. Ось так округлюю, роблю гарну кульку, на якій одразу ж робимо хрестоподібний надріз та відправляю назад до діжі. Діжу знову накриваємо плівкою. Я використовую шапочки для душу та відправляю на бродіння в тепле місце на 2 години. В мене це буде електрична піч, яку я розігріла до 50 градусів. Далі вимкнула температуру і залишила ввімкнене тільки світло.
Після того, як пройшло 2 години, дивіться, як тісто гарно піднялося. Перше. Додаємо сюди інгредієнти, які залишились. А саме 90 грамів цукру, 1 жовток, це приблизно 20 грамів, 100 грамів яєць, це також приблизно 2 яйця. Далі додаємо сюди 210 грамів борошна, борошно Манітоба. А далі є два варіанти додати інгредієнти. Нам необхідно додати цедру від одного апельсина, 10 грамів меду та 1 чайну ложку з чубчиком ванільного цукру чи ванільної есенції, тоді 1 чайну ложку чи ванільного екстракту, а також можна насіння від ванілі. Чи додати ось таку пасту. Таку пасту нещодавно готувала на каналі. Відео ось тут можете побачити. В ній є і мед, і ваніль, а також цедра апельсину та лимону, а також цукати. Додаємо ось таку велику чайну ложку, тобто в таких рецептах це дуже зручно. Та будемо замішувати наше тісто. Я буду сьогодні замішувати за допомогою комбайну. За допомогою насадки гачок на середній швидкості розпочинаю замішувати тісто до тих пір, поки всі інгредієнти не об'єднаються та не утвориться однорідне тісто. Після того, як тісто замісилося, тобто об'єдналися всі інгредієнти, поступово починаємо додавати 125 грамів вершкового масла кімнатної температури. Наголошую на тому, що масло повинно бути відмінної якості. Чим краща якість масла, тим і краще, смачніша буде випічка. Додаємо поступово, по одному шматочку додаємо і продовжуємо вимішувати до тих пір, поки все масло не війде в тісто. В загальному такий процес може зайняти від 10 до 15 хвилин. Набираємося сили та вимішуємо. А також замічу, що цей процес можливо зробити і руками, тому що я замішувала і руками також. Після того, як вібралося все масло в тісто, вимішую ще 5 хвилин на середній швидкості. А допоки вимішується моє тісто, в мене є час, щоб підготувати форму. Для цього я беру ось таку форму у вигляді зірки, це класична італійська форма для випічки пандоро, яку потрібно змастити вершковим маслом та зверху присипати борошном. Маслом змащуємо добре, проходимося по всім куточкам, щоб ніде не залишилося. Масло використовую те саме, що і в тісто, також кімнатної температури, але масло беремо додатково, не забираємо загальної кількості. Залишки борошна, які будуть на формі, можна струсити назад в ємність, для того, щоб вони не налипали великим прошарком на стіночки форми і після випічки не утворилися білі непропечені місця. Ось так форму потрібно змастити. І тим часом готове наше тісто. Будемо діставати тісто. Звільняємо гачок та дістаємо тісто.
Ось дивіться, яке виходить тісто. За допомогою шкребка допомагаємо собі сформувати наше тісто. Нам потрібно сформувати гарну кульку. Ось так, щоб була гарна рівна поверхня. Та далі ось цей шматок, все тісто перекладаємо у форму. Проте перекладаємо її догори ногами, тобто догори дригом. Перекладаємо одним рухом швом догори. Отож, одним рухом утворимо ось такий чуб, за який беремо і перекладаємо до форми. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло 825 грамів готового тіста. Далі накриваємо знову шапочкою для душу чи плівкою та залишаємо при кімнатній температурі, допоки наш пандоро, наше тісто не підросте практично до самого верху. Мій пандоро простояв всю ніч при кімнатній температурі, ось так гарно піднявся. Зараз він готовий до випікання. Розкажу декілька нюансів. Пандоро повинен підходити при температурі до 30 градусів. Якщо в вашому приміщенні досить прохолодно, то це може зайняти 6, 8, а то й 12 годин. І ми залишаємо на ніч, і, як бачите, ось до такого рівня піднялося тісто, воно готове до випікання. Не потрібно зверху нічим змащувати, просто випікаємо. Все тісто одразу в ось такій формі буде випікатися хвилин 50-55. Перші півгодини випікаю ось так, як є, а далі, якщо побачу, що шапочка дуже сильно запікається, набирає золотистого кольору, тоді накриваємо фольгою і допікаємо залишившийся час. Відправляю до печі. Після того, як пройшло півгодини, пандоро так зарум'янився зверху, накриваю фольгою і допікаю залишившийся час. І ось пандоро випікся. Випікався мій пандоро при температурі 150 градусів 55 хвилин. Залишаю на декілька хвилин, щоб він охолов, і будемо діставати. Пандоро простояв 10 хвилин, трішечки відпочив. Зараз будемо діставати його з форми. Накриваю решіткою і одним рухом ось так перекладаю. І зараз найцікавіший момент. Вуаля! Подивіться, яка краса! Залишаю до повного охолодження на решітці, а далі перекладаємо на форму та декоруємо. Перекладаю його на тарілку.
Та будемо декорувати. Декорувати я буду класичним методом, тобто посипаю цукровою пудрою зверху.
Звісно, по бажанню можна також декорувати і глазур'ю, будь-якою, яка вам подобається. До речі, в мене на каналі є рецепт дуже смачної, хорошої глазурі на желатині, яка не липне та не містить в собі сирих яєць, тому вона досить безпечна, а по смаку нагадує маршмеллоу. Головне дати їй висохнути, і вона збереже вашу випічку в декілька разів довше свіжою. Посилання на цю глазур, як я її готую, залишу внизу під відео в описі.
Звісно, таку випічку можна спекти і у звичайних формах. То я раніше пекла в формі роз'ємній діаметром 18 см. Ось так воно виглядало. Але можна і зробити в менших капсульних формочках. Проте потрібно контролювати час випічки. Як зрозуміти, що випічка готова? Під час того, як ми будемо простукувати знизу по дну, буде прослуховуватися глухий звук. А зараз я розріжу, покажу, які всередині. Зазвичай цю випічку ріжуть ось так, як торт шматочками, відрізаючи кожну секцію ось цієї зірочки. Ви тільки погляньте, яка краса. Яка тоненька, гарна скориночка, рум'яна, а всередині золотистий, ніжний, м'який і пухнастий. І дуже-дуже ароматний. Це дуже класно. А ще це неймовірно смачно. Це дуже-дуже смачно. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!